Ти ж казав, диван купив, де він?
Ось диван. Зараз поставлю, буде диван.
Та який це диван?
Безкаркасний диванчик Експромт. Дивись. Похоже на диван?
Ні, не похоже.
Ще мало похоже, согласен. Пуфіки опускаєш униз. Опа. І в тебе диванчик розміром 1,60 м, повністю безкаркасний і дуже зручний по посадці. Пуфіки вони під ноги ставляться або можна використати як окреме сидяче місце. Диванчик реально зручний по посадці, тут є кишеньки в підлокітниках і розкладається повністю рівне спальне місце. Так у нього ще й доставка безкоштовна по Україні. І може бути різних розмірів, до речі. Це 1,60 м, коштує 23 800 на сайті. І може бути ще метр, 120, 140, 180 і навіть 2 метри по ширині. Розкладка найпростіша. Ось так. І в тебе повністю рівне і комфортне спальне місце. 1,60 м на 2 в цьому розмірі. І, до речі, це єдиний диван, в якого спальне місце досить високе, 35 см висота ось цього матрасика. На диванчику йдуть зйомні чохли, і їх ви можете похімчистити або замінити згодом повністю. Тому, якщо диванчик Експромт зацікавив, сайт Soloha.ua, там усі розміри. Наш шоурум, звідки ми знімаємо, це Київ, Дніпровська набережна 3А, і всі вони доступні в оплату частинами на 5 платежів. Тому не дивуйтесь, а приходьте і самі спробуйте, наскільки безкаркасні диванчики зручні.